Чоловік помер, вони роблять розгляд справи.
12 вересня у селі Лютенька на Полтавщині сталася трагічна подія. Близько 21-ї години раптово помер місцевий фермер під час зупинки його комбайна працівниками поліції Володимиром Дроботею та Валентином Тимбуром. За наявними документами, коментарями очевидців подій і очільника гадяцької поліції ми спробували відобразити хронологію подій.
20 година, десь хвилин 15 дев'ятої вечора, я їхав зі сторони, ну, в общем, з тої сторони їхав. У оцій вуличці стояла на габаритах приблизно машина. Як я проїжджав, включив ближній чи дальній світ, в общем, світ включився. І мигалки включилися. І почали виїжджати вони за мною сюди. Я остановився там.
Поліцейські зупинили комбайн через відсутність супроводжуючого автомобіля близько 20:15.
Позвонив я Дмитровичу десь приблизно половині дев'ятого, ну, 31 минута така десь приблизно було. Хвилин через 7 Дмитрович приїхав з Володимиром Миколаївичем, ну, з сином. До мене привезли оригінал техпаспорта. І де воно? Оце отут їх поліцейська машина стояла в цьому районі, вони практично за комбайном. Отут вона стояла. Зразу ми стояли, Дмитрович стояв, Володимир Миколаївич і два поліцейських стояли. Я тут стояв.
Близько 20-ї години 40 хвилин під час емоційної розмови з правоохоронцями фермеру раптово стало зле.
Дмитрович опирається на капот.
Да.
Йому, я так поняв, стало поліцейської машини, да.
На поліцейської машини. Я бігом його став підхвачувати, він падає.
Володимир Миколаївич став його під руки, підхватив, і так вони сіли десь в цьому районі на асфальт.
Да, отут ми
Водія з комбайном відпустили без складання жодних адміндокументів.
Питаю їх, що мені робити, мої дійства, чи мені ждать тут, чи мені гнать комбайн. Вони сказали, жени комбайн, одгонь, їдь, бігом їдь.
бігом, каже, їдь отсюда.
Я поїхав. У 9 годин я був уже на дворі, де це ми були, вже комбайн поставив і поїхав додому.
За свідченнями сина фермера, поліцейські не надали адекватної медичної допомоги.
Держить Вова батька Дмитровича на руках. Оце менший по щоках і каже, води винеси. Так же він казав, наче.
Да. Да.
Вищий виносить воду і поливо. Все, це медична допомога була.
О 20-й годині 45 хвилин була викликана швидка допомога, яка прибула на місце події після 21-ї години. Медики проводили реанімаційні дії протягом 15 хвилин, але через втрачений час констатували смерть фермера близько 21 години 30 хвилин.
Ну, судмедексперт, коли я забирав тіло, хлопці ж пішли там забирати, а я пішов до нього бо документи оформляти. Він сказав, аби вчасно надана була медична допомога, це його слова мені, що там чи розряду, то як воно робиться, чи укол, чи просто масаж серця, можливо, допоміг би, то людина жила. Всі органи в нього були, всі здорові.
За свідченнями сина фермера, поліцейські не надали адекватної медичної допомоги, лише полили його водою і підклали щось під голову. З цього приводу ми звернулися за коментарями до очільника Гадяцького відділу поліції Ростислава Ярошенка.
Відеозапис даної події є. І спроба надання медичної допомоги нашим працівникам зафіксована. Міряли пульс, підложили під голову, саме зараз не пам'ятаю, який предмет.
Згідно лікарського свідоцтва про смерть, виданого за результатом розтину, причиною смерті є гостра серцево-судинна недостатність. У цей час син померлого о 21 годині 10 хвилин викликав водія комбайна, щоб він забрав трактор з місця події.
Володимир Миколаївич дзвонить, а на трактора забрати.
Це приблизно який час?
Ну, скільки, хвилин через 10, да?
Да.
Ти дзвонив.
Ну, якраз Юра під'їхав трактором.
Юра під'їхав і треба було забрати. От гоню трактор, додому доїжджаю, вспів тільки в хату йти. Дзвонять, слідователь визиває показання.
О 23 годині поліцейський Дроботя склав постанову про притягнення водія комбайна до адмінвідповідальності. Після зауваження слідчої, що приїхала на місце події, чи розібрався з водієм.
Слідча оця позвала.
Інспектора поліції чи як.
Інспектора, ти каже з ним.
І слідчої оперативної групи.
Да, жінка, вона каже, ти з ними, з водієм ти все закінчив?
Жіночка там.
І все, отак. Той Микола Іванович тоді забрав, позвав до себе і почав постанову писати.
Почав постанову писати.
Зачитую ваші права. Згідно статті 268 Кодексу України про адміністративну відповідальність.
Які права? Ні комбайна, нічого, ми чуємо.
Ви чуєте мене? Особа є ось ви про притягнення до відповідальності громадянина на сьогоднішній день є 2 місяці.
Який розгляд, як нема ні техніки, нічого, не пойму. Ну. Громадянин був вдома, тільки що визвали його ще пояснення давати. Фіксуйте протокол або ще кудись, куди ви його пишете?
Як мені завгодно, я собі фіксую. Я на те є поліцейський, розумієте, щоб, будь ласка, не заважайте мені розгляд справи.
Ні, ви не розумієте. При нас. Через вашу халатність і некомпетентність людина померла.
Проводиться далі розгляд справи. Ви чуєте мене? Ви чуєте мене?
Ви чуєте мене, що я вам кажу? Людина померла.
Яка розгляд справи?
Яка розгляд справи?
Я
Це його конфіденційна інформація.
щас притягую його до відповідальності про адміністративну відповідальність.
Куди ви що притягуєте?
Почули? А також
Ви що, зупинили транспортний засіб чи що? Ви що, слідуватель, що ви щось тут пишете чи що?
за порушення, я працівник поліції, сектору реагування патрульної поліції.
Ну, так а де техніка, що ви щось тут робите, не пойму.
Техніка зафіксована на бодікамеру, зафіксований час, зафіксований чоловік, правил дорожнього руху.
Вам причина порушення, я не пойму. Зупинки, вам предоставили
Тіло фермера весь цей час лежало на проїжджій частині за кілька метрів від поліцейського автомобіля.
Комбайн, чому не супроводжувався? Причини зупинки в порядку статті 35.
Чого він не супроводжувався? Він з проблисковими маячками їхав.
Ні, він повинен супроводжуватися автомобільне прикриття з лівого боку.
А то лежить людина.
Мертва людина лежить, ми не можемо її погрузити, вони виписують постанову.
Проводиться далі розгляд справи. Заспокойтесь, будь ласка.
Чоловік вдома вже повечеряв і приїхав знов назад.
Та я можу приїхати на протязі 2 місяців скласти цю постанову. Вам не до цього, займайтеся своїми справами.
Нам зараз людину треба у машину погрузити, понімаєте?
Я спілкуюся з вашим водієм. Так займайтесь, займайтесь.
А нам чоловіка не вистачає. Людина мертва на асфальті лежить, а ніхто програма висне.
Приїдете.
Я кажу, дайте нам на батька, батько важкий, батька було до 140 кілограм.
Ну да.
Він говорить, я нічого не можу зробити, в мене програма висне.
У постанові, наданій нам водієм комбайна, вказано час скоєння правопорушення 22 година 57 хвилин, що не відповідає дійсності, так як комбайна було зупинено о 20 годині 15 хвилин. Близько опівночі тіло фермера було забрано з місця події до медичного закладу. Очільник Гадяцького відділу поліції зазначив,
12 числа був працівників поліції виклик був у село Лютенька. Після відпрацювання даного виклику працівникам поліції, повертаючись до місця Гадяч, було зупинено комбайн під керуванням комбайнера.
хоча, як говорить водій комбайна, поліцейські чатували на окраїні села. На наше запитання про те, чому адмінпостанову складали о 23 годині, коли тіло фермера ще знаходилось на місці події, очільник поліції заявив.
На той час, після того, як дану особу забрали, особа померла, забрали до лікарні, тобто працівників поліції є час для складання адміністративного, але на той час було прийнято ними рішення відразу притягнути особу до відповідальності.
Але він лежав. Ну це не відразу, через 2 години після того, як вони відпустили.
Ну, тобто я сам був в цей день. Тобто, може, це було зробити фактично наступного дня, але це було зроблено на протязі цієї доби їхнього чергування.
Угу. Очільник поліції також повідомив, що по факту смерті порушена кримінальна справа.
Зараз відкрите кримінальне провадження відносно смерті.
Угу.
В подальшому проводиться перевірка роботи працівників поліції на місці.
Угу. Ми продовжимо стежити за розвитком цієї справи та інформувати вас про нові деталі.